На сьогоднішній день нас, якщо брати всю карту виконання задач, то на сьогоднішній день найбільш активний такий напрямок – це Костянтинівський напрямок, де наш піхотний підрозділ «Щит» працює, це друга комендатура. І це Серебрянське лісництво. Там постійна динаміка, там найбільш активніше використовуємо свої вогневі засоби. Звичайно, вони хочуть вигризти той клаптик Донецької області, який вони гризаються на Покровському напрямку, хочуть забрати міста. Покровськ, Торецьк, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Ну, я думаю, що тут великим аналітиком не треба бути і стратегом війни. Вони кліщами хочуть обійти міста. Відповідно, якщо вони зараз зайдуть в Костянтинівка, то наступний напрямок, який я для себе розумію, це буде Бахмутський напрямок, це вони підуть, схочуть вгризтися в напрямок Слов'янська. Якщо вони будуть контролювати і Лиманський напрямок, якщо, не дай Бог, там, да, в них там буде рух, то вони напівкліщами будуть захоплювати кожне наше місто і будуть ложити своїх людей, їм вони не рахують людей. Звичайно, їм би було добре, да, там пройтись маршем до якогось нашого міста, і їх би це влаштовувало. Ну, це точно нас не влаштовує, і ми робимо. Ми розуміємо їхню специфіку, ми розуміємо їхню тактику, ну, ми робимо все для того, щоб того не було. Вони заходять, спішуються, і тоді, коли вже набирається на більша кількість, да, там набирається певна група, вони будуть пробувати штурмувати. Звичайно, це, якщо брати по артилерійському напрямку, то в них в комплексі працюють FPV-дрони, оптиковолокно, крила і артилерія. Вони на крила, на ті самі молнії садять FPV-шки, і вона її доносить до певного її точки і скидає. Ну, це, да, це їхня хитрість. Одна ще з таких хитростей – це наявність на передній лінії, скажімо так, військ противника, да, хробака, який заряджає той БПЛА, який прилітає. Ну, тобто не на місце злету та посадки, там, де оператор сидить, а безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто хробак сидить там, БПЛА підлітає, тим самим в нього збільшується плече по напрямку роботи. На лінії бойового зіткнення в районі виконання завдань будь-які дороги, логістичні центри, все, що пов'язано з забезпеченням, це в першу чергу, ну, як ми можемо представити позицію без БК, так? Ну, це нереально.
Так само і там без води, без їжі, без будь-якого, скажімо так, засобу позиція не буде функціонувати. Якщо до неї перерізати ту артерію, ну, це може мати в кінцевому результаті серйозні наслідки. Якщо, не дай Бог, одну дорогу десь нас візьмуть під вогневий контроль противник, то ми в будь-якому випадку повинні або три построїти, да, дороги, побудувати, щоб можна було далі продовжувати ті всі заходи щодо забезпечення і функціонування безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто ми повинні хитрити, ми повинні робити. Краматорськ, Дружківка, я б не сказав, що там щось так аж серйозно. Ну, так як по всій Україні може бути. Да, я думаю, що об'їзна Харкова, не міста Харків. У нас кожна дорога, вона особлива. Да? Якщо тим більше велика кількість там транспортних засобів, то, звичайно, вона буде противника манити, да, так зване. Вони будуть хотіти її взяти. Ну, специфіка яка? Їздимо. Їздити треба швидше і безпечніше. Звичайно, треба військовослужбовця садити в пікап, в кузов з гвинтівкою, да, там, з дроб'ю, з автоматом. Тому що, ну, хто його знає, де він може появитися, той чи інший вогневий повітряний засіб, да, який може нанести вогневе ураження. Ну, без цього ніяк. Тут це не тільки одна з цих основних доріг. Візьмемо Лиман, да? Візьмемо Лиман дорогу там на Ямпіль, на Діброву, ну, скажімо так, в межах Серебрянського лісництва, то туди, звичайно, тільки так їхати. Інших варіантів немає, тому що там багато цікавих речей, багато літає. Знаєте, ми можемо багато говорити, багато думати, але противник може виграти бій, але не війну. Якщо десь є успіхи тактичні противника, да, якщо десь вони просуваються, там показали, що вони взяли один населений пункт, але положили там півбригади, то наслідок на території противника може бути набагато більший.